Мої вітання. Час новин на телеканалі «Лтава». Коротко про головне. У Полтаві відбулися штабні тренування територіальних органів управління єдиної державної системи цивільного захисту області. З оточення під Іловайськом разом з іншими бійцями Олександр Левченко виходив 8 днів. Живим залишився дивом. 9 одиниць броньованої техніки отримав батальйон територіальної оборони «Лтава» від Кременчуцького автомобільного заводу «Краз». У Полтаві розпочався опалювальний сезон. Голова Полтавської обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук особисто запустив котельню по вулиці Леніна, 112. Голосуй чесно, обирай гідних. На Полтавщині громадські активісти закликають людей прийти на виборчі дільниці. У Полтаві відбулися штабні тренування територіальних органів управління єдиної державної системи цивільного захисту області. Відпрацьовували дії на випадок надзвичайних ситуацій чи події в осінньо-зимовий період, а також переведення територіальної підсистеми цивільного захисту з режиму функціонування в мирний час на режим дій в особливий період.
Полігон аварійно-рятувального загону спецпризначення. Сюди з перевіркою готовності Держслужби з надзвичайних ситуацій області завітав голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук. На полігоні у повній бойовій готовності різноманітна техніка та обладнання, які можуть бути задіяні у випадку надзвичайних ситуацій взимку. Вірогідними прогнозованими надзвичайними ситуаціями чи подіями можуть бути додаткові навантаження на лінії електропередач, зв'язку, систем тепло- та водопостачання, пожежі через порушення правил експлуатації пічного опалення, правил використання газових та електрообігрівальних приладів, пошкодження ліній електромереж, погіршення стану покриття доріг тощо.
Сьогодні відпрацьовані всі можливі надзвичайні ситуації, які ми можемо спрогнозувати і які виникали в попередні десятиліття на території Полтавської області. Всі ці надзвичайні ситуації опрацьовані, відпрацьовані як теоретично, так і практично. І я з певненістю можу запевнити всіх громадян Полтавщини, що всі надзвичайні ситуації, які виникнуть на теренах Полтавщини, вони обов'язково будуть ліквідовані в найкоротші терміни і з найменшими збитками.
Вся техніка справна та готова до виконання дій за призначенням. У цьому переконався і голова облдержадміністрації.
Служба готова виконувати всі необхідні завдання. У разі Я ще є головою Ради оборони області. Я бачу, що ця служба способна ще й долучитися до завдань, поставлених перед батальйоном ТРО, територіальної оборони області.
А ще Віктор Бугайчук наголосив, що в державному бюджеті наступного року передбачені значні кошти на посилення боєздатності української армії та технічного переоснащення рятувальної служби.
Буде оновлена техніка, буде оновлення устаткування, люди відповідні будуть проходити відповідні навчання. І через декілька років це буде якісна нова служба на якісному новому матеріально-технічному рівні.
Також зранку була перевірена обласна система централізованого оповіщення населення.
Перевірка системи оповіщення відбувається протягом всього року, окремих її складових частин цієї системи оповіщення. А вся в комплексі, тобто повністю проходження всіх сигналів з усіх пунктів управління і керування до сигналу «Увага всім» запуску сирен відбувається раз на рік.
Тож фахівці констатували, всі системи спрацювали. За винятком деяких нюансів, загалом обласна система централізованого оповіщення справна.
Ідучи на війну, ніколи не знаєш, чи повернешся живим, говорить Олександр Левченко із Новосанжарського району. До лав Збройних сил України офіцер запасу був мобілізований 4 квітня. За 5 місяців у зоні АТО в очі смерті дивився не раз. Завдання його взводу був захист повітряного простору від російської авіації. Потрапив в оточення під Іловайськом і разом з іншими бійцями виходив з котла 8 днів. Живим, розповідає, залишився дивом. Під час одного з мінометних обстрілів на передовій Олександр дістав серйозне поранення у плече. Зараз лікується в Полтавському військовому госпіталі. Йому мають зробити вже другу операцію.
Його вже вважали зниклим безвісти. Завдяки тому, що дивом вцілів телефон, лише на четвертий день після виходу з-під Іловайська зміг подзвонити додому. Коли виходили з оточення через домовлений гуманітарний коридор, за словами Олександра, реально було не до жартів. У селі Многопілля почалася справжня війна.
Російські війська просто нас розстрілювали, як в тиру. Ми виїжджали на... Їде колона, виїжджаємо в певне місце, і нас просто прямим попаданням, ну це як для воєнних вони розуміють, тобто нас просто розбивали.
Врятуватися Олександрові допоміг випадок. Машина, в якій він їхав зі своїм взводом, перевернулася перед мостом у селі Осиковому.
А машина знаходилася нижче рівня дороги, і вони не могли її Прострелити. Вони стріляють, воно над нами все пролітає. Ми залягли і ми не могли даже зрозуміти, звідки б'ють. Розбило мені плече, а тоді ще там рядом міна зірвалася, ударною волною мене ще там откинуло, і я ще плечем сам себе ще дужче травмував, трохи приглушило.
Неподалік села Олександра разом з іншим бійцем підібрали добровольці батальйону «Кривбас». Коли від'їхали метрів 800, їхню колону знову почали обстрілювати. Живим лишився дивом.
Виходили з оточення 8 днів. Ми йшли, поки не вийшли аж в село там Стара Ласпа. Вийшли ми аж туди, ото на восьмий день ми туди вийшли удвох із ним, і нас там забрали волонтери. А це прожили <laughs> їли шипшину, <laughs> пили річкову воду, перепив усю воду в Донецькій області, звісно.
Олександр Левченко на власні очі бачив смерть своїх побратимів. Щоразу, коли згадує ті хвилини, зізнається, мороз йде по спині.
Сижу в машині, і отут збоку біля мене людина сидить. Він бере телефон, показав мені, а ми ж їхали, це ну, буквально там декілька ж хвилин. І він а він якраз телефон чогось, ну не знаю чого, дивився фотографії. Я питаю, кажу, що це, каже, моя сім'я. Він дивиться, і тут як почався обстріл, вже ж тут же починають стріляти, треба вже з машини відходити. А він біля мене, і я його так за плече, а в нього так із-під каски кров потекла. Він мертвий.
Настрої населення на сході до української армії неоднозначні, розповідає Олександр. Якщо у Луганській області наших військових підтримує більшість населення, то на Донеччині, говорить, селяни навіть води не давали. Росіян же вважали захисниками.
Ви захватчики, ви бандери, ми за нам росіян, тут все поможе, все нас спасе. Да, ви тут стоїте, вам треба отсюда уїжджати. По-тихому, по-тихому приїжджали, привозили хлопцям і на блокпости там могли сигарети привезти, могли їсти привезти там. Отак, ну тільки так, в вечірнє время, щоб ніхто не бачив, вплоть до того, щоб навіть сусід не знав, що цей сьогодні їздив до українських солдатів, щось їм возив.
Після лікування Олександр Левченко має намір знову поїхати на схід. Вдома ж його чекають дружина і дві доньки – 8 і 15 років.
9 одиниць броньованої техніки отримав батальйон територіальної оборони «Лтава» від Кременчуцького автомобільного заводу «КрАЗ». Частину автомобілів невдовзі відправлять у зону АТО. Про сучасну військову техніку більше розповість Євгеній Прокопенко.
Колона військової бронетехніки проїхала головними вулицями Полтави. Шість нових вантажівок для перевезення особового складу та військового вантажу, а також три легкових авто, один кугуар і два спартани. Військові їх називають броньованими джипами.
Первая маленькая машина – это разведывательно-дозорная машина «Кугуар», предназначена для несения боевого патрулирования, для разведывательных действий, для поддержки, огневой поддержки подразделения. Вторая машина – это как раз «Спартан», который сейчас у нас поступает на вооружение вооруженных сил Украины. Очень прекрасные машины. Уже некоторые экземпляры прошли обкатку на Востоке. Отзывы хорошие.
Такі машини розвивають швидкість до 200 км за годину, заправляють їх дизельним паливом. В середньому витрати пального 25 літрів на 100 км, коробка передач – автомат. Та найголовніше, що їздити у них безпечно, адже броня автомобіля 6 класу. Частину цієї техніки незабаром відправлять у зону АТО.
Нами намічена ціла програма випуску подібних автомобілів і передачі їх в війська. На сьогоднішній день це надзвичайно активно робиться, і я сподіваюся, що це стане такою доброю традицією. Цей транспорт допоможе нашим бійцям виконувати ефективно свої завдання.
Колона бронетехніки проїхала вулицями Полтави – по Зіньківській, Великотирнівській, Калініна, Фрунзе та Жовтневій. Зупинилася біля облдержадміністрації. У спокійній Полтаві це викликало неабиякий ажіотаж, адже побачити тут колону військової техніки, на щастя, рідкість.
У Полтаві стартував опалювальний сезон. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук особисто запустив котельню по вулиці Леніна, 112. Чим унікальна ця котельня та скільки будинків вона обігріває, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Перед початком опалювального сезону голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук особисто перевірив готовність до роботи кількох котелень, а в понеділок звернувся до Міністерства енергетики з проханням дозволити почати опалювальний сезон на Полтавщині.
Зараз офіційно ми починаємо опалювальний сезон. Поки що ми першим кроком початку опалювального сезону це дитячі садки, школи, лікарні. І після того на протязі певного періоду, я не думаю, 2-3 дня, ми виведемо на режим нашу систему теплозабезпечення.
Лист погодження від Міністерства енергетики та Міністерства ЖКГ до Полтавської облдержадміністрації прийшов 20 жовтня.
Зараз я включу котел. Тут ця котельна повністю автоматизована. Це одне з найсучасніших рішень в області теплоенергетики. Ця котельня працює без дежурного персоналу. Управління котельнею відбувається з центральної диспетчерської.
Всі режими роботи котельні відображаються телемеханічно на пункті головного диспетчера. У разі якихось там нештатних ситуацій подається сигнал аварійний і приїжджає аварійна бригада. Ці рішення, я можу сміло сказати, що одні з найкращих там в області і в Україні, тому що застосування отаких от невеличких котелень дає можливість слідкувати за суточним перепадом температури і більш ефективно використовувати енергоносії.
Ця котельня опалює 25 будинків. У 2013 році її реконструювали. Котельню автоматизували та замінили насосні агрегати, а це дозволяє зменшити споживання нею електроенергії. За словами фахівців, котелень такої потужності в області лише 13.
Реконструкція даної котельні була проведена в 2013 году. При реконструкції були встановлені сучасні пальники, система регулювання, яка дала можливість експлуатувати котельню без постійної присутності обслуговуючого персоналу. Зараз здійснений запуск котла ВК-32 потужністю 2,5 МВт. На пульті управління переведений режим запуску котельні. Спочатку починається продувка котла, потім поступово пальник розпалюється і виходить на заданий режим, який необхідний для надання якісних послуг споживачам.
Ліміт газу для Полтавщини на період з 1 серпня цього року до 31 березня наступного становить трохи більше 199 мільйонів кубометрів. На вимогу Кабміну область має зменшити споживання блакитного палива на 30%. Як розповів голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук, заходи, які виконані в області, вже дозволили зекономити 20 мільйонів кубометрів газу.
В обласній раді підписали тристоронню угоду між німецьким товариством міжнародного співробітництва, Полтавською обласною радою та облдержадміністрацією про реалізацію проекту «Реформа управління на сході України».
Мета угоди – поліпшення муніципальних послуг населенню Полтавщини, зокрема комунальних та адміністративних, а також співробітництва між міськими, селищними та сільськими громадами області.
Міністерством регіонального розвитку розроблено, Верховною Радою прийнято Закон України про співробітництво територіальних громад, яким передбачається для вирішення спільних якихось проблем територіальних громад, особливо дрібних сільських, певні проекти, укладати угоди і так далі. Ну, наприклад, це може бути спільний проект там, по ремонту або будівництву якогось містка, коли дві або три чи чотири сільські ради організовуються між собою і будують якийсь міст.
Загалом на Полтавщині мають відібрати 5 проєктів переможців у сфері муніципального співробітництва і профінансувати кожен на суму 20 тисяч євро.
Угоду підписали в рамках нещодавно ухваленого закону України про співробітництво територіальних громад. Він дає можливість органам місцевого самоврядування об'єднувати свої зусилля, сприяти тому, щоб громади могли налагодити діалог та консолідувати задля свого розвитку створення нових робочих місць.
У всій Європі зараз загальна тенденція до муніципальної консолідації, тобто об'єднання територіальних громад або за допомогою співробітництва, або через злиття. Тому Україна – це не виключення для України, як і для інших країн Європи, для того, щоб вистояти в час нестачі фінансових ресурсів, дуже потрібно об'єднувати зусилля громад, зокрема шляхом міжмуніципального співробітництва. І нам дуже приємно, що громади Полтавської області будуть саме одними з перших, наряду з громадами Чернігівської області, будуть пілотними громадами, де будуть впроваджуватися положення закону про співробітництво територіальних громад.
Місцеве самоврядування має стати основою розвитку системи надання якісних послуг, зазначив виконувач обов'язків голови обласної ради Володимир Марченко.
Голосуй чесно, обирай гідних. Таку кампанію громадська ініціатива України реалізує у малих населених пунктах Полтавщини. Головна мета – мобілізувати людей та мотивувати їх прийти на дільниці у день виборів. Про це громадські активісти розповіли на прес-конференції в інформагентстві «Новини Полтавщини».
Ініціативу «Голосуй чесно» проводять у 12 областях України. Всі області не змогли охопити через стислі терміни проведення виборчої кампанії. Ідея ініціативи – об'їхати якомога більше малих і віддалених населених пунктів області, поговорити з людьми та переконати їх не нехтувати своїм правом голосу.
Єдине, що ми ставимо собі за мету, це щоб люди подумали, перш ніж віддати свій голос. Тому що зараз великий тиск інформаційний, бігборди, телебачення, радіо, все що завгодно, агітатори, газети. Ми хочемо, щоб люди думали. Ми хочемо, щоб люди не віддавали свої голоси тим, хто голосував за ці закони, відомі 16 січня, які призвели до загибелі людей і, власне, до такого опору в Україні і, врешті-решт, призвели до того, що в нас зараз відбувається.
Інформаційна кампанія про вибори на селах потрібна, говорить волонтер кампанії, керівник мобільної групи Антон Чупрін. Він робить висновки уже після перших 20 рейдів до сіл Решетилівського, Миргородського, Новосанжарського, Семенівського, Кобеляцького, Глобинського та Козельщинського районів.
Можна сказати, що немає там агітації, ну, передвиборчої. Деякі люди навіть не знають, І, ну, коли треба приходити на вибори. Дуже багато проблем є з тим, що приходять запрошення, і в запрошеннях неправильно написано ім'я або неправильна адреса. І в реєстраційних списках також були помилки.
Загалом в Україні уже з'явилося 5 структур, які працюють на підвищення якості виборчого процесу, додає координатор програм Комітету виборців України в області Євген Янкевич. Якщо ще 4 роки тому були тільки «Опора» і Комітет виборців України, нині цю ідею підхопили рухи «Чесно», «За чесні вибори» та ініціатива «Голосуй чесно».
Якщо ми подивимося ці всі назви, то фактично в трьох назвах фігурує слово «чесно». Тобто, напевне, це настільки величезна проблема українського політикуму, нечесність у виборчих перегонах і в день виборів технології певні, які застосовуються, теж є нечесними, недоброчесними, що от, власне, аж три організації взяли це слово як таке якесь підкреслення, як виділення суті своєї діяльності.
Євген Янкевич також повідомив, що переселенці із Донецької та Луганської областей неактивно реєструються, щоб проголосувати на Полтавщині. Наприклад, в одному із округів внесено до списку виборців лише одного переселенця.
За даними незалежних соціологічних досліджень, на Полтавщині половина підлітків віком від 15 до 18 років активно вживає алкоголь і має досвід вживання навіть наркотичних засобів, марихуани та так званих аптечних наркотиків. Як вберегти молодь від згубних звичок і залежності, йшлося на спільній прес-конференції фахівців благодійної організації «Світло надії», медиків і представників освіти.
Куріння кальяну чи цигарок, зазначають лікарі, не тільки викликають у молоді своєрідну залежність, а й можуть підштовхнути до вживання наркотичних речовин. За два останні роки з психічними розладами внаслідок вживання опіуму потрапило два підлітки.
Популярним на сьогодні серед підлітків є марихуана, так називаємо, тобто канабіноїди, є, значить, ці смісі для паління, які вони вживають. Розпочинається все з звичайного тютюнопаління. Один підліток в 2012 році була залежність, в 2013 році два підлітки, і зараз у нас на обліку перебуває на цей період один підліток з токсикоманією, залежністю, тобто, і один з залежністю наркотичною.
Підлітки починають вживати наркотики через цікавість, підбурювання друзів, проблеми в сім'ї або ж від безцільності існування. Тому профілактичну роботу з дітьми, говорять у міському управлінні освіти, потрібно проводити ще змалку, прищеплювати їм інтерес до спорту, цікавих змістовних захоплень.
Здорово жити – це модно. І от під цим гаслом ми намагаємося працювати з дітьми з першого класу. І, правильно ви говорите, систематично працювати. Дуже приємно, що на сьогодні діти відгукуються на ці гасла. На сьогодні діти замість наркотиків Надають перевагу тренажерним залам, надають перевагу спорту.
До наркоманії серед учнівської та студентської молоді, вважають фахівці, призводять і відсутність соціальної реклами про наслідки вживання зілля, і недостатня обізнаність вчителів і батьків, та й самої молоді.
Мы хотим, чтобы нас услышали очільники нашого міста, как сейчас принято говорить, да? То есть те люди, которые имеют в руках ресурсы и, наконец-то, выделили определенные средства, это небольшие деньги, именно на социальную рекламу. Поскольку профилактика должна быть системной и качественной, ее должны делать профессионалы.
Міське управління освіти та благодійна організація «Світло надії» уклали договір про співробітництво. Тож тепер спеціалісти останньої проводитимуть для старшокласників 5 полтавських шкіл інформаційні заняття про шкоду наркотиків.
На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна з проясненням погода, без суттєвих опадів. Лише у південній частині області невеликий дощ. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області протягом доби 2-7 градусів тепла, а у Полтаві протягом доби плюс 2-4.